Друзі, вітаю! Дякую всім, кому сподобалось те, як я і головне, з чого робила свою альпійську гірку. Я Людмила Руденька, і сьогодні я продовжу витворяти. І коли я робила цю альпійську гірку, я сказала, що розкажу, що ж я сюди посадила. Тож сьогодні розкажу про свої рослинки, що тут оселились. Але не тільки. Я ж не можу вас залишити без арт-бетону. Тим більше, що на цій гірці є такий цікавий арт-об'єкт. Це місток, що з'єднує дві половинки гірки. Я його робила сама із арт-бетону. Тож поділюсь, як я його робила і що у мене вийшло. Кому буде цікаво, приєднуйтесь. Бачу, що таких любителів повитворяти щось із чогось дуже багато, і це прекрасно. У формуванні будь-якого виробу головне підібрати правильну основу. Але буває навпаки, що дивишся на яку річ і зразу бачиш, що з цього можна зробити. Так було і тут. Я побачила дитячу лялькову коляску у зложеному стані і побачила його. Так це ж готовий місточок. Металевий каркас, підходящий розмір, ну те, що треба. Обтянула металевою сіткою. Ну і звична робота – обліпити з усіх боків все бетоном. Це не складно і не потребує особливих навичок. Це перший слой. Ну а коли вже все підсохне, наношу вже другий, декоративний. І починається мій улюблений процес формування місточка а-ля дерев'яний настіл. Це вже цікавіший етап, бо вже бачиш, як щось вимальовується. Із цієї безформеної маси проглядається щось більш цікавіше – форма, об'єм, фактура, деталі. Тоді вже з'являються ідеї, як правило, по ходу п'єси. Тут будуть стовпчики, а згодом і канатик. Тут таке зістарене дерево, трошки облуплене, трошки покорьожене. Це все додається фактурою. Для основи стовпчику йдуть великі гвіздки, але вони трохи погано тримаються в свіжому бетоні, тож постійно підправляю, поки не схватиться.
Зазвичай у мене в роботі на кожному етапі декілька виробів одночасно. І тут ви бачите моє, так сказати, каміння. Воно в роботі, і мені так зручніше, бо поки сохне одне, можна робити щось інше. Якщо залишається раствор, то зразу ліплю його на інший якийсь виріб. Ну і обов'язково перед фарбуванням ретельно вичищаю все металевою щіткою, весь бруд і весь пил. Ну і далі починаються художні роботи. Для фарбування використовую ґрунтовку глибокого проникнення, зимостійку з додаванням кольорових пігментів. Зазвичай це коричневий, чорний, трошки ляпаю світлого. Ну, це вже фантазія на будь-який смак. І білою акриловою фарбою додаю де-не-де акценти. Дерево ж все ж таки у нас старе, тому має бути трохи вибілене.
Якщо розвожу ґрунтовку і розкладаю пензлі, щітки, фарби, то одразу фарбую все, до чого можу дотягнутися. Одним махом. Це економить час і матеріал. Виходить, може, трошки однаково, але це так виглядає, поки вироби лежать поруч, без контексту. А якщо тоді вже на клумбі, виглядає навпаки добре, бо в одному все стилі. А може, це взагалі вироби підуть на різні клумби, тож такої схожості буде непомітно. І ось мій місточок посідає на своє почесне місце на Альпійській гірці. Так, ну і казала, що стовпчики ці для канатика. Чесно кажу, руки не дійшли знайти <laughs> підходящий канатик, так що поки що стоїть так. Коли я робила ось цю альпійську гірку в минулому відео, сказала, що розкажу більш детальніше, що ж я тут посадила на своїй гірці. Я не фаховий садовод, не ботанік, не агроном, тож експертної думки не маю. Сама дивлюсь дуже багато відео по догляду, бо частіше за все спочатку купую красиві рослинки, а тоді шукаю інформацію, що я купила і що з цим робити. А ви, звичайно, не робіть так, бо це неправильно. На гірку підбирала рослинки мініатюрні, звичайно. І так, ніби гірка невелика, але я тут порахувала, тут 40 різних рослин. А хто не бачив, як я робила альпійську гірку? Із мангалів, банок і поліетиленових пляшок. Ну і все це із арт-бетону. Можете подивитись, у мене є окремо відео про це. Ну і почну з низького краю. Це у мене красуня ялинка Daisy White, виглядає маленькою. Навесні, влітку такі молоді прирости біленького кольору. Красива, неймовірно. Читала, що виросте до 1,5 метра в висоту. Не знаю, чи буде це гарно виглядати з часом. Ну, але вже пересаджувати не хочу. Вона прижилась добре, пішла добре зростати. Тож хай сидить.
Ну і, мабуть, тут перше, що кидається в око, це така розтрьопка. Кипарисовик горохоплодний Sungold. Жовтенький водопад, він привертає увагу. Подобаються мені такі плакучі форми, такі вони тендітні. Туя Тедді. Завжди хотілося щось на штамбі. Ну, гарно це виглядає, мені хотілося. Але це трошки проблемна для мене рослина. Я так розумію, що це у неї з весни опіки. Не дуже він здоровий і якось рости не хоче, зовсім заповільно. Ну, але знову ж таки, поки що вона сидить, подивлюсь далі. Під всім цим очітки, молодила, очіток трьохкольоровий. Ну і тут всяка дітвора. Це офіопогон, нігер. Він з 23-го року в мене росте, але якийсь він дуже маленький. Це осока охіменська, Evergold. Має бути невеличкою, 25 десь на 35 сантиметрів. І жовтенький красивий очіток Мідендорфа варіегата. В тому році тут була просто моя любов, діхондра. Цей сизий дощ це просто казковий вигляд надає, але він не зимує, на жаль. Я його намагалась вдома зберігати в горщику, але не зберігла. Тому зараз тут інший ґрунтопокривні. Красуня армерія. Вербозілля зовсім десь загубилось, хоча воно має бути агресором трохи, але <laughs> поки не справляється. Тут тім'ян лімонний, а він надто розростається. Я вже влітку половину його прибрала. Він дуже запашний. Я його сушу і в чай заварювати добре виходить. Але треба бути обережним на маленьких ділянках з ним. І багато різних молодил. Червоних, зелених, маленьких, з павутинкою. Ну, а це декоративний лук, і там десь флокс шиловидний.
Під місточком річкою біжить суха гвоздика. Чудова рослинка, добре наростає, має такі ніжненькі голубо-фіолетові квіточки. Не боїться ні посухи, ні снігів. Тут в низині на неї і опади всі стікають, вода стікається, не випріває, не гниє. Ну і за рік із отаких невеличких куртинок пересаджених, тепер тут гарна повноцінна річка. На задньому плані там посаджений ліатріс ліловий. Такі чудові свічечки, мені вони дуже подобаються. Ну ось ми плавно перейшли на другу високу половинку альпінарію. Попри те, що гірка невелика, і рослинки тут майже всі невеличкі, деякі карликові, але вони дуже гарно наростають. Отак вона виглядала минулим літом 24-го року. Так вона наросла за цей рік. Ну і переходимо на високу частину моєї гірки. І яскрава пляма, тут така червона-жовта. Це барбарис Red Hot Chili. На фоні очітка Мідендорфа варіагата. Чудове поєднання. Жовта окантовка барбарису перегукується з очітком і привертає увагу. Так, ну і тут на верхньому ярусі в мангалі росте у мене така травичка варіагатна, не знаю, як вона називається, але дуже агресивна. Проростає з коріння, що тягнеться під землею куди завгодно, і не знаєш, де вона вивелькне. І я її приткнула сюди в мангал, бо буквально тут пару пір'їн. І ось такі хащі за півроку. Ну а сам мангал став тим обмежувачем. Тож, поки вона росте тут, будуть проблеми, буду позбуватися її взагалі. Дуже її боюсь. І ось мій красунчик, мій улюбленець, ялівець прибережний, Old Gold. Не плутайте з Old Gold, це різні. Він може рости широким килимком, але його можна стригти і прийдеться це робити. Але дуже він мені подобається. Такий яскравий, такий веселенький. Він освіжає всю клумбу і привертає всю увагу. Ну, а в цьому мангалі у мене дитячий садок з молодил. Тут різні сорти, але я вже не впізнаю, хто де. Тож просто молодила.
А це ялівець лежачий, купляла в Епіцентрі і чомусь він без назви, просто ялівець лежачий. Так що не знаю, який це. Але зростає за 2 роки дуже-дуже повільно, навіть зовсім, як мені здається, не росте. Але ялівець живий, гарно виглядає, тут такі звісаючі віті, ну тож мені він дуже подобається. Так, середній ярус. Якщо придивитися на минулорічних фотках, то тут така сиділа кулька. Це була ялинка Нідіформіс. Вона маленька, але росте високою подушечкою. Тож я не стала чекати, коли вона виросте, і пересадила цьогоріч на іншу клумбу. Їй там буде більше простору. І замість Нідіформіс я посадила іншу ялинку, ялинка Піколо. Хоча вона теж в дорослому віці буде трошки рости вверх, але то буде не так швидко, тож хай тут зараз росте. Тут ще є такий маленький щитовник Кріспа. Ну і нижчий ярус. Гвіздок програми тут червоний барбарис Fireball. Ну і з назви вже зрозуміло, що він червоний м'ячик, буде кругленьким, невеликим, але яскравим червоним, ну, що мені до вподоби. Ну і дійшли до нижнього ярусу. І тут дуже я хотіла оцю маленьку туйку Gold Tuffet. Вона змінює колір. Влітку вона жовтенька з зелененькою основою. На осінь починає трошки буріти, стає такою оранжевою, помаранчевою. Навколо всього цього очітки, молодила, флокс шиловидний, армерія. Там декоративний лук дуже гарно цвіте. Ну і ще раз кажу, я не фаховий садівник, не ботанік, не агроном. Я абсолютно не знаюсь <laughs> на культурах декоративних рослин. Але мені це цікаво. Я потроху щось дізнаю, щось вичитую, щось видивлююсь у інших блогерів. Тому я завжди вдячна таким людям за їх труд і їх роботу. Ну і буду вдячна, якщо ви і оціните мій труд, мою роботу, мою інформацію лайком, підпискою і гарними коментарями. Всіх люблю, бувайте і садового вам всім безумства!